Це наша школа ЗОШ перших-других ступенів села Серетця. Школа має давню історію. Вона заснована ще в 1873 році. Ми бачимо приміщення, яке дуже давнє.
До школи в селі Серетець ходить 41 дитина. Школярів навчають 16 педагогів, розповідає директорка Лариса Рарок. Каже, хвилюється, що наступного року їхній навчальний заклад може потрапити під реорганізацію.
В першому класі найбільше. Цього року шестеро дітей. В другому класі четверо. В третій клас працює з четвертим класом в комплекті. Там є п'ятеро дітей. І в п'ятому класі четверо і двоє дітей на екстернаті. В шостому класі в нас троє, двоє на екстернаті. В сьомому класі в нас шестеро дітей, один хлопчик з внутрішньо переселених пішов від нас. В восьмий клас четверо і одна дитинка на екстернаті. І в дев'ятому класі в нас зараз двоє, одна на екстернаті, одна дівчинка, яка була з неблагополучної сім'ї, навчається в школі-інтернаті.
Марія Мотяшок – мати семикласника, у її сина аутизм.
Для цієї дитини дуже важко є привикнути в колектив інший. І, наприклад, їхати він не буде тобі автобусом, бо це особливий хлопчик, аутист. І дуже не хотілося би, щоб моя дитина вже, наприклад, до 9 класів вже 2 роки сиділа вдома на індивідуальній основі чи як.
Зоряна Мельник – вчителька історії України та мати першокласниці, яка ходить до цієї школи.
Я проти того, щоб нашу школу реорганізовували, тому що ми розуміємо, що в нас мало дітей є в нашій школі, але для того, щоб дітям добиратися в іншу школу, потрібно дуже рано вставати. Дуже раненько їде автобус з нашого села. А найперше, це в нас дуже погана дорога. І ще коли суха погода, ще так більш-менш, а коли холодно, дощ, сніг, ну, практично неможливо звідси нормально виїхати.
Вчителька початкових класів Наталія Гула працює в школі понад 30 років.
Село живе доти, поки живе школа. У нас в селі не залишилося нічого, крім церкви і школи. Чи нас забезпечать роботою, чи нас не забезпечать, я не знаю. Наприклад, я скажу особисто за себе. Я ще не досягла пенсійного віку, Але за станом здоров'я я інвалід, я не зможу десь далеко добиратися.
На утримання малокомплектних шкіл йде значна частина грошей бюджету, каже голова Залозецької громади Андрій Нога.
Зараз по освітянській субвенції нам бракує майже 6 мільйонів гривень для заробітної плати для наших освітян. Ситуація виникла тільки з того, що в нас на 16 наших навчальних закладів у нас є 1060 діток, а з них 360 вчителів. Тобто коефіцієнт, як ми навчаємо дітей, 2,9 дитини на одного вчителя. На жаль, такого коефіцієнту нема в жодній громаді з нашої області. І через то виникають такі проблеми з фінансуванням. 16 шкіл було в громаді, там того року ми ліквідували два навчальних заклади, це Чорний ліс і село Чистопади. Там взагалі не було діток, в Чистопадах було 3 дитинки на всю школу, і в Чорному лісі було 6. Ці дітки зараз довозяться до Залозецької опорної школи з села Чистопади, а з Чорного лісу, на жаль, дітки пішли в Нем'яче, це друга область.
До наступного навчального року планують понизити ступінь у двох школах громади, розповідає Андрій Нога. Це школа села Серетець та Мильне. За словами Андрія Ноги, у громаді працюють три шкільні автобуси, два з яких проходять через село Серетець і довозять дітей до шкіл у селах Залісці та Загір'я.
В Мильно це пониження буде ступеня з 1-3 до 1-2, Серетець пониження з 1-2 в перший ступінь. Там взагалі йде мова, буду відвертий, до кінця йде мова про ліквідацію закладу як такого. Про вивільнення вчителів ми повідомляли ще 3 роки тому. Тобто, якщо закон потребує 60 днів, ми 2 роки вже їм про це говоримо. В нас є ряд вчителів, невеликий відсоток, але відсотків 15, які пенсійного віку.
Експерт з освітніх питань та засновник Всеукраїнського освітнього центру «СЕТСТАТ» Олександр Кондратюк каже, навчання може бути якісним і в малих школах, якщо класи повноформатні.
Якщо школа є малою, але там є повноформатні класи, нехай навіть по 10 людей, але п'ятикласник працює за програмою для п'ятикласників з п'ятикласниками. Тоді це окей, це буде більш така дружня навіть атмосфера, менше якоїсь конкуренції, всі одне одного знають, є певна така здруженість, ми мала група, це називається камерна атмосфера. Разом з тим, якщо перейти цю межу і зробити таким чином, що будуть вчитися разом і п'ятий з шостим, сьомим класом, то це буде негативно впливати, адже хтось буде перепроходити те, що вже знає, а хтось буде вимушений вивчати наперед те, що передбачено вивчати аж за 2 роки.
Загалом у Тернопільській області працюють 553 школи. У них навчаються понад 102 тисячі дітей. Серед них є 16 початкових шкіл, у яких менше 10 учнів, та 25 гімназій, де навчається менше 40 учнів. Такі дані нам повідомили у Департаменті освіти й науки області. Нагадаю, 5 березня цього року Кабмін прийняв рішення, що з 2025 року школи, в яких менше 45 учнів, не отримуватимуть освітню субвенцію на зарплати вчителям, крім початкових класів. Громади самостійно вирішують, що робити з такими закладами освіти. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.